Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я хочу вам показати один сорт помідорів, які ну, дуже великими родять. Дуже. Зараз вам зірву і покажу. Ось, подивіться, ось отакі помідори. Ось. Це е, друга кість. Зараз ще вам покажу. Ось, подивіться. Це ось отакі помідори. Вони дуже смачні, родять дуже великі. У мене їх усього чотири кущі я посадила, але помідори е, ростуть. Це друга кість, далі ось, далі вище ще, ну і тут уже ще в'яжуться маленькі. Називається цей сорт, зараз вам скажу, як він називається, Віфлеємський вогонь. Зараз я зірву їх, розріжу вам і покажу, які вони усередині. Помідори на смак смачні дуже, вони солодко, такі кісти, ну, ну смачний помідор. Отже, це помідор Віфлеємський вогонь. Ось вони такі великі, дуже м'ясисті помідори. Ну, бачите, вони для консервації не годяться, вони великі, тільки на салати, на перекрутки. Це помідори середньо, середньостиглі, тобто середнього терміну достигання, на них не нападає ні, ніяка хвороба, але вони вже тут, так як вони в мене вже давно висять, то вони вже ось почали трошки тріскатися. Ну, ось один помідор я поклала на ваги шістсот п'ятдесят грамів. Оце така вага. Ось дуже важко вирвати звідси хвостик. Вони такого червоно-жовтого кольору. Ну, ось два середніх помідора – це кілограм. А ось я розрізала, який всередині він. Ну, помідорне м'ясо. Дуже мало зернят. На смак дуже смачний. Смачний, присмачний. Він такий більш до солодкуватого. Бачите, такий, наче, таке, наче медовий. Але присутня така помідорна кислинка, є трошечки, але небагато. Ось такі помідорчики, це Віфлеємський вогонь. Насіння я купувала у Каті Бойко, посіяла їх небагато, посадила, я вже розповідала, що по два стебла В одну лунку я садила, як я доглядала, як я обробляла, все в мене на каналі є. Кому цікаво, переходьте. Хто не підписаний, підписуйтеся. Я буду вдячна вам, якщо ви поставите лайки, перепостите моє відео. Для мене це буде приємно, коли більше людей побачить помідори, які я вирощую. Ну, а ви на наступний рік заходьте на сторінку Каті і купуйте в неї, або шукайте де-інде. Помідори дуже смачні, я рекомендую.